Як ви вважаєте, попити каву з колегою – це зрада? А якщо у вашого чоловіка партнер у бізнесі жінка, і він з нею проводить більше часу, ніж з вами, і навіть коли він удома, його польова увага тече туди, до неї. Це можна вважати зрадою? Чи коли дочка полем займає місце жінки поряд із чоловіком, так, місце своєї мами, це зрада? Це не обов'язково про інцест, звичайно. Все може бути соціально схвалено. Тато займається дочкою, мама рада, що їй дали спокій. Тільки чомусь потім дорослій дочці важко побудувати власні стосунки. А якщо у новому шлюбі у чоловіка всі думки назад, тільки про свою колишню, це зрада? А якщо у жінки польовий зв'язок і переплетення з мамою чи татом насправді сильніше, ніж із чоловіком? Чому тільки сексуальний зв'язок вважається зрадою? Насправді, ми весь час формуємо зв'язки різної глибини у полі, різної значимості, від швидкоплинного погляду у ліфті до дружби, де ми насправді розуміємо один одного із напівслова. Вам це знайомо, з вами таке траплялося? Але ж саме сексуальний зв'язок на стороні навантажений у нас соціально, і він дозволяє одному партнеру відчувати сором, провину, а другому відчувати гнів і насправді виправдану лють. Так, коріння цих складних почуттів у сімейних історіях. Підписуйтеся, щоб зрозуміти, як же польові динаміки впливають на ваші стосунки і як ви маму й тата приносите у своє партнерство. Не пропустіть продовження, далі розберемося ще глибше.